Так, переходимо до засідання виконавчого комітету. 53 питання в нас за переліком. Які є пропозиції?
50 зняти можна?
50?
Да.
Знімаємо 50 питання. Добре, тоді буде 52. Переходимо до розгляду питань, основних немає. Перше. Друге. Третє. Четверте.
Без зауважень.
П'яте.
Без зауважень.
Шосте. Сьоме. Восьме.
Без зауважень.
Угу. Дев'яте.
Без зауважень.
Десяте. 11-те. 12-те.
Без зауважень.
13-те. Ну вони ще туди не заїхали? Ті поки ремонт роблять. Угу. 14. Далі. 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 Угу. 15.
Без зауважень.
16.
Без зауважень.
17.
Без зауважень.
18.
Без зауважень.
19.
Зауваження відсутні.
20.
Без зауважень.
21.
Без зауважень.
22.
Без зауважень.
23.
Без зауважень.
24.
Без зауважень.
25.
Без зауважень.
26.
Зауваження відсутні.
27.
Без зауважень.
28.
Без зауважень.
29.
Без зауважень.
30.
Зауваження відсутні.
31.
Без зауважень.
32. 33. 34. Давай. Все? 35. Далі. Нема заперечень? 36. Далі. Угу, давай. А ну не назад вийде. Це де воно? А, далі. Угу. А що це, я не зрозумів, от яка логіка, що це цим виводити в експлуатацію другий вход, чи що? Укриття, так? Да? Угу, далі. Угу. Яке питання? Ага. Далі. Угу. Немає заперечень? Добре, 44 знято. Наступне, 37. Давай. Угу.
Нема заперечень? 38. 39.
Без зауважень.
Це що, із цієї одної труби треба дозвіл?
Ні, там ліве крило, вся система опалення з другого по останній поверх.
Угу. 40.
Без зауважень.
41.
Без зауважень.
42.
Без зауважень.
Угу. Я думаю, що там взагалі подумайте, як правильно там пандуси ці розмістити. І той ганок. Ну, в проектних рішеннях. Саму вхідну групу там подумайте досить грамотно.
Проектний зауваження має бути.
43, тому що там якраз будуть, ну, більше користуватися люди на кріслах колісних.
Цей пандус, який зараз є, він трошки має бути подовжений, але допускаєте пандус.
Може, не пандус.
Чотири ступіньки — це нормальна вигляд проєктанта.
Подумайте. Да. Або в якому вигляді цей пандус має бути. Може, він повинен бути, може, вже капітальний. Да? Тобто сам благоустрій зробіть нормальний. 43.
Без зауважень.
Далі. Угу. 44.
Без зауважень.
45.
Без зауважень.
46.
Без зауважень.
47.
Без зауважень.
48.
Без зауважень.
49.
Без зауважень. 50 знято.
51.
Без зауважень.
52.
Без зауважень.
53.
Без зауважень.
Порядок денний вичерпаний. Кого які є зауваження, пропозиції, обяви? Немає. Завтра сесія, щоб всі належним чином відпрацювали. Дякую всім.